Здоровенькі були, мене звуть Сашко, і сьогодні разом з вами ми оглянемо матч Арсенал Ноттінгем Форест. Саме від цього матчу залежало, чи залишиться Арсенал на першій сходинці турнірної таблиці, чи зможе команда Артети відповісти за поразку у Лізі Європи, і чи вистачить Ноттінгему впевненості після перемоги над Ліверпулем в матчі з Арсеналом. Про це та інше далі у підписці. Оформити її дуже легко, просто підпишіться на цей канал. Останні тижні команда Артети виглядала трохи виснаженою. З'явилось відчуття, що той заряд, який команда демонструвала на початку чемпіонату, став потроху згасати. Програний по грі, а не по результату матч з Лідсом. Не додавило Саутгемптон, коли це було так потрібно. І, звичайно ж, програний просто по ділу матч із П С В у Лізі Європи. Здавалось, команді почало бракувати тої легкості в думці і ногах, і їм потрібно було її якось повернути. На щастя, їм попався на шляху Ноттінгем Форест та ще й гра перед власними вболівальниками. Пацани, от скажіть чесно, у вас так само, як і в мене, є декілька типів футбольних груп. Коли ти приходиш грати в одній з них, то ти реально ригаєш, щоб здобути результат. А інші в тебе є чисто для того, щоб якось прийти та самоствердитись, що типу ти ще можеш. От мені здається, що гра Арсенал і Ноттінгем – це от сама така е, гра. Арсеналу потрібна була ця гра, щоб знову набратись впевненості. До речі, підопічні Артети – це найатакуюча команда в перші півгодини гри. Саме в цей проміжок часу вони забивають дуже багато голів в цьому чемпіонаті. Цей матч не став виключенням. Вже на п'ятій хвилині Букайо Сака навісив з флангу, і Габріель Мартінелі відгукнувся на цю передачу партнера і замкнув м'яч головою один нуль на користь Арсеналу. На сьомій хвилині Габріель Жезус мав перервати свою гольову засуху, але йому не вистачило влучності в цьому епізоді. Арсенал в цьому матчі не був би Арсеналом, якби не створив сам собі проблем. Так, Габріель Магальяєш, один із центральних захисників Арсеналу, викотив м'яч просто під удар е, на Джесі Лінгарда, і лише щастя і е, заблокований цей постріл врятували Арсенал від пропущеного голу. Також перший тайм приніс неприємну новину для вболівальників Арсеналу. Через травму Букайо Сака довелося змінити, і замість нього вийшов Ріс Нельсон. На щастя, для Арсеналу з Букайо все добре, і він вже тренується перед е, наступним матчем проти Челсі у е, наступні вихідні. На щастя, Арсеналу заміна Букайо Сака на Ріса Нельсона в цьому матчі зіграла на користь канонірів. сорок восьма хвилина. Томас віддає шикарний пас на Джаку. Той далі котить м'яч на Габріеля Жезуса. Своєчасно бразилець віддає передачу на Різа Нельсона, і той Поклавши на замасі на жопу двох захисників Ноттінгема, з другої спроби пробиває голкіпера Гендерсона. Рахунок два нуль на користь Арсеналу. І після цього пішла гра у Арсенала. п'ятдесят друга хвилина, знов швидка атака Арсеналу. Але вже здалося, що Едегор та Жезус зажували цю атаку і вона не закінчиться нічим добрим для канонірів. Проте Габріель знайшов таки Різа Нельсона в штрафній, і той в один дотик забив свій гол. три нуль на користь Арсеналу. п'ятдесят шоста хвилина. Томас ловить флешбек з матчу з Тоттенхемом і забиває такий самий по красі і виконанню м'яч. п'ятдесят восьма хвилина. Жезус міг продовжити розгром Ноттінгему. Його вивели віч-навіч з голкіпером, але він не зміг його переграти. Мені здається, що їх з Нуньєсом треба разом повести до якоїсь бабки, щоб вона їм то все яйцем викатала. шістдесят шоста хвилина. Жезус знову марнує чудову передачу від Томаса. Після невдалої обробки він загнав сам себе в гострий кут і не зміг переграти Діна Гендерсона. сімдесят сьома хвилина. Едегор неперевершено розібрався в штрафні суперника і тим самим завершив погром Ноттінгему п'ять нуль на користь Арсеналу. Взагалі Арсенал дуже подобається в цьому сезоні. В матчі, коли в них йде гра, команду просто не спинити. Залишилось тільки навчитись грати, коли все йде не за твоїм сценарієм. Підопічні Артети здобули три бали і тим самим зберегли голову іспанця від зайвої сивини. І саме вони зараз лідирують у чемпіонаті Англії після чотирнадцятого туру. Також в неділю завершився ще один цікавий матч, в якому Манчестер Юнайтед здолав Вестгем Девіда Моєса завдяки чудовому голу Маркуса Рашфорда. До речі, Маркус і став гравцем матча після його завершення. Навіть вихід Гаррі Магуайра не допомогли молотобойцям здолати червоних дияволів. Але окрім Маркуса Решфорда в цьому матчі потрібно виділити голкіпера манкуніанців Давіда Де Хеа, який завдяки низці чудових сейвів зберіг свої ворота сухими. Був ще класний момент у Фреда, але він влучив у штангу. Команда тен Хага продовжує набрати очки і зараз вона займає п'яту позицію в лізі. В п'ятнадцятому турі на нас очікує запальне лондонське дербі, матч Челсі-Арсенал. Тому ті три людини, які додивлюються цей ролик, давайте підпишемось і зробимо огляд разом. З вами був Сашко, все, до нових зустрічей!